Необхідний досвід, як протистояти таким викликам.
І ще, що стосується Трампа, ви його полюбляєте, репортер у нього е, запитує, що ви збираєтеся робити з Путіним, тому що ми тільки що бачили ці безпілотники у Польщі. Трамп: я не збираюся нікого захищати, але їх дійсно збили, і вони впали, і в будь-якому випадку е, вам не потрібно е, наближатися до Польщі. Як хочемо, так і розуміємо, як хочемо, так і перекладаємо, як хочемо, так і трактуємо.
Набір, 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 набір слів.
Ні, ну, в принципі, якщо виходити взагалі з того, яких заяви були Трампа до всього, ну, заява ні про що.
Так.
Ну, ще раз, жодних кроків, жодних дій Трамп по відношенню до Росії або по відношенню до захисту Польщі він не робить. Тому і тут це лише тільки заява. Він би сказав, я дуже сильно засмучений. Я вважаю, що це дуже сильно мене засмутило, треба зателефонувати своєму другу Володимиру, поговорити з ним, сказати. Він мені пояснить, звичайно, все. Ще раз, бо риторика дуже дивна. Дуже дивна, як для лідера найбільшої країни світу. А з приводу навчання поляків, ну, це дуже добре. Це дуже добре. Чому? Тому що дійсно країнам НАТО, а також іншим країнам, я вважаю, що сюди мають прибути не тільки поляки, а мають прибути латвійці, литовці, естонці.
Перепрошую, пане Ілля, я читаю нову заяву. Тут просто перевертається все з ніг на голову. Наразі тривають переговори між фахівцями обох країн щодо поглиблення співпраці у сфері систем боротьби з дронами. Усі ці заходи мають відбуватися у Польщі. Це про те, що ми говоримо, що Сибіга каже, що мають приїхати, тут вже не приїжджають, охрана отміна.
Ну, бояться, зрозуміло, що бояться. Так що ми маємо до них їхати? Ну, тобто забрати наших кращих фахівців, щоб вони щось там вчили.
Так. Так.
Ну, я вважаю, що ми можемо це зробити тільки при одній умові, яка заключається в тому, що Польща бере на себе обов'язок, а ми даємо відповідний дозвіл, збивати всі дрони, які підлітають до кордону Польщі десь приблизно кілометрів на п'ятдесят. Ну, тобто, добре, да, без проблем. Тобто ви бачите загрозу, ви хочете, щоб ця загроза залетіла на вашу територію і потім щось там знищила.
Угу.
Давайте зробимо наступне. Ви, ми вас навчимо.
Так, але...
Але за одні умови, ви давайте тепер збивайте нарешті. Нарешті наберіться мужності і почніть хоч, хоч якісь дрони збивати. А то, ой, а, він повертається в Україну. Ну все, це, то тоді нам не стосувало ніякі загрози, він там вбив якихось дітей, нас це не цікавить, це ж українці. Це огидно. Огидно, коли були такі заяви.
Жодного поляку не вбило, українці вбили, тому все нормально. Ми не будемо вбивати.
Ні, була ж історія, коли вбило польських людей вже.
Тому я дуже очікую від поляків також прийняття участі в тому, щоб знищувати загрозу безпосередньо для них. Підлітає, ми вам дозволяємо. Збивайте.
Ви оптимістично дивитеся і е, сподіваєтеся на поляків?
Я дуже би хотів, щоб світ був чесним, правдивим, дивився в очі, як воно є, а не почав оці от ігри, як це робить Трамп, як це робить інші, що залетіло, не залетіло, ми ще не знаємо, воно кудись летіло і так далі.
А мені видається, всі все розуміють і всі заяви робляться, виходячи із того, на що готові Україна.
Тільки треба мати, як у українців мають відповідно мужності відповідати на все це, то має бути у європейців.
А в нас просто немає іншого виходу. Поляки просто вже сто двадцять п'ятий раз кажуть, що ні, ми на вашу територію не приїдемо, військових на вашій території, поляків мається на увазі, не буде. Це ж також сигнал, який потрібно читати.
Ну, дивіться, тут вже питання їхньої безпеки, в тому числі. І я впевнений, знаєте, тут може знову ж таки бути подвійний сигнал. Може сигнал такий, що військових поляк Польщі не буде у нас на території, це сигнал кудись там до космосу, а фізично вони будуть. З іншого боку, ми розуміємо, що ми, як українці, точно будемо допомагати, в тому числі поляків, точно десь будемо відривати своїх кращих фахівців для того, щоб того їх навчити, але повинні бути якісь, ну, знаєте, там, бартерні дії. Якщо не можете там закривати п'ятдесят кілометрів, окей, дайте якісь ракети, дайте ті засоби, якими ми зможемо десь е, закрити ті прогалини, де у нас люди будуть, поїдуть, вони вас будуть навчати. Тому що у нас, в принципі, стала система і випадання того або іншого напрямку, ну це ж для нас ризики і безпека нашої країни. Тому давайте розмовляти, як це ми будемо робити, або будемо знищувати ті е, пускові майданчики, звідки вони летять сюди до Польщі. В принципі, все ж це бачать, все ж це розвідки бачать, все це можна було умовно в той же день і погасити. Ну, в принципі, я так і розраховував, що НАТО повинна так спрацювати. Але бачимо, що всі там щось домовляються, якусь там пишуть очередну ноту протесту або щось інше, але ж давайте змоделюємо ситуацію, якщо було там широкомасштабне наступ в сторону Польщі, а зараз йде якісь навчання. Ну, тому тут така історія.
Стежимо і ще раз нагадаю для нашої глядацької аудиторії, що сьогодні до України прибув міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Отож ми очікуємо на феноменальні заяви. Вам щиро дякую, Сергій Козир, народний депутат від партії «Слуга народу», член комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, щиро дякую вам.
Дякую вам.
Та Ілля Несходовський, дякую навзаєм, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. Пане Ілля, щиро дякую вам.
Дякую.
Тихого і мирного вам вечора і до наступної зустрічі в нашому ефірі.
Навзаєм.
Друзі, ми ж рухаємося далі. Долучаємо до нашого ефіру Дар'ю Нефьодову із Німеччини. Дар'ю, моє вітання. Чим живе Берлін сьогодні і як реагують у Німеччині на інцидент, який стався у Польщі?
Привіт, Діно, вітаю студія. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини.LIVE наживо з Німеччини. І розпочну сьогодні з того, що німецький концерн отримав в Україні ділянку для заводу боєприпасів. Завод з виробництва снарядів для України, схоже, таки побудують на території України. Так, дев'ятого вересня оборонному концерну Rheinmetall виділили землю під майбутні проєкти. І, як повідомляє очільник Міністерства оборони України Денис Шмигаль, ділянка розташована у безпечному регіоні України. одинадцятого ж вересня український міністр оборони зустрівся з керівником Rheinmetall Арміном Паппергером на міжнародній виставці озброєнь у Лондоні. І вони обговорили співпрацю у виробництві боєприпасів, бронетехніки та систем П П О. А також Німеччина передасть Україні дві системи «Петріот». В результаті чергового засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» було вирішено, що з метою посилення українського П П О Німеччина передасть Україні дві системи «Петріот». Також Німеччина зобов'язується фінансувати закупівлю українських далекобійних дронів для потреб З С У вартістю триста мільйонів євро. І також очікується, що за допомогою далекобійних дронів, е, вже випробуваних українськими військовими, е, можливо буде перерізати шляхи постачання дронів для російської армії. Крім того, з метою закрити найнагальніші потреби З С У, Німеччина також зробить внесок розміром у п'ятсот мільйонів євро в механізм НАТО ПУРЛ, а тобто це пріоритетний список потреб України. А українському театрі у Бонні виповнюється один рік. Свою першу річницю відзначає Український вільний театр під назвою «Мрія». Торік, десятого вересня, артисти дебютували, представивши виставу за твором сучасної драматургині Неди Неждани «Закрите небо» і е, заснували цей вільний театр українки, які знайшли у німецькому місті Бонн прихисток від війни. Для нас театр – це насамперед є платформа, на якій ті, хто вимушено покинув батьківщину через війну, можуть розповісти свою історію та історію своїх предків. Це зазначають засновниці театру. І до річниці театру вони підготували нову виставу, а саме соціальну драму за п'єсою Ірини Феофанової «Між нами війна». І прем'єра цієї вистави відбудеться